Суворий дядько в білій тіарі, єдиний порух пальця якого доводить одних до екстазу, а інших до інфаркту. Але звідки він такий взявся в Римі? Чому більше одного мільярда трьохста мільйонів людей вважають своїм духовним лідером саме римського папу? Як відбувалось становлення цього інституту і чи були в нього альтернативи? Власне, про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Привіт, Ютуб! Мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. Почнемо ми з часу, коли християнство тільки набирало своїх перших прихильників в межах Римської імперії. Християнство виникає в першому столітті в Палестині, в якості однієї з сект всередині юдаїзму. Головною доктриною, що буде відрізняти ранніх християн від юдеїв, була доктрина про те, що їх релігію, а отже і право бути християнином, бути врятованим, достойні не тільки євреї, а й представники всіх народів. Християнство пропонувало ідею нового народу Божого, в який може увійти кожен віруючий не за кров'ю, а за вірою. Власне, це супроводжувалось концепцією проповіді і дозволило християнству швидко поширюватись, знаходячи сотні прихильників в римському середовищі, яке якраз переживало кризу релігійної ідентичності. Першими проповідниками стали апостоли, учні Христа. Так, проповідуючи, Петро і Павло дійшли до Риму, з чого починається історія християнської общини в місті. Петра, до речі, приблизно з другої половини другого століття почали вважати першим римським єпископом, а зараз першим римським папою. В другому, третьому, четвертому століттях християни переживали ряд гонінь з боку держави. Для імперії це була дивна незрозуміла секта. Ну, я думаю, якщо розказати людині непосвяченій про релігію, в якій усі є братами та сестрами одне одного, причому під час релігійних таїнств вони п'ють кров та їдять людське м'ясо, ну, або божественне м'ясо, тут залежно від того, як ви подасте цю історію, то дійсно це виглядає дико. Причому вони відмовляються визнавати римських богів та святість його величності імператора. Оце вже, звичайно, зрада набагато більша. Власне, за ці триста років общині та її єпископам довелось перебувати в підпіллі. В шістдесят четвертому році імператором Нероном проведені масові страти християн. Згодом це перетвориться на добру традицію римських імператорів. В середині третього та на початку четвертого століття відбудеться ряд особливо жорстоких кампаній з переслідування. При Деції, тоді вимагали від усіх громадян принести жертви імператорові, При Валеріані тоді карали духовенство, і при Діоклетіані, власне, під час великого гоніння, спалювались книги, руйнувались храми, а вірян карали смертю. Саме в цей час християнський лор поповниться великою кількістю святих та мучеників. А ще церква потроху почне централізовуватись і формувати чітку структуру з єпископом на чолі. Але від того християнство не ставало більш цілісним. В кожному місті та кожному регіоні існували свої традиції та свої особливості, наприклад, відмінності в справлянні обрядів та в трактуванні норм Святого Письма. Єдиної християнської церкви ще не існувало. Однак в тому самому четвертому столітті ситуація почне стрімко змінюватися. І пов'язане це з тим, що християнство почало перетворюватись на державну римську релігію. З одного боку, замінюючи традиційне язичництво, а з іншого, окремі елементи язичництва теж почнуть проникати в християнство. Римський папа також носить титул Понтифікус Максимус, тобто Верховний понтифік. Але цей титул має не християнське походження. Це назва, це титул язичницьких первосвященників. Суть в тому, що в давньому Римі релігія та релігійні ритуали були нерозривно пов'язані з державою та владою, а влада мала священний сакральний статус та регламентувалась складною системою догм, кодексів та знаків. Як подолати ту чи іншу катастрофу, написано в священних книгах Сивіл. Оголошення миру чи війни супроводжувалося невід'ємним обрядом. Прийняття будь-якого хоч трохи важливого наказу супроводжувалось ворожінням. Зібрання сенату – це не засідання законодавчого органу влади, а перш за все релігійний ритуал. Та навіть тріумф – це не просто чествування полководця імператора, а релігійне дійство, перемога життя над смертю через переродження. Одним словом, римська релігія була глибоко інституціоналізованою та інтегрованою в саму державу. Але це працювало і навпаки. Римська держава так само нерозривно була пов'язана з релігією. Якщо в давній Греції чи Єгипті жерці складали в тій чи іншій мірі замкнуту касту, вхід до якої ззовні був практично неможливим, як і вихід з неї, то в Римі діячі культу перетворились на чиновників тільки від церкви. За винятком якихось виключень, типу весталок, стати жерцем, а потім звільнитись можна було вільно. Так, доступ до важливих посад, типу авгурів чи понтифіків, було обмежено ступенем шляхетності вашого роду, але тим не менше, це була посада, яку ви могли займати, а потім рухатись до нових звершень.
А, може, колись диктатором станете, а посаду понтифіка можете записати до свого резюме. Так а навіщо я вам це розказую? По-перше, треба буде колись зробити повноцінне відео про давньоримську релігію. А по-друге, християнство, перетворюючись на державну релігію Риму, мало пристосовуватись та обростати інституціями, стаючи чітко систематизованою, ієрархізованою та підпорядкованою структурою. Так народиться християнська церква в її сучасному розумінні. І, власне, за діяльності імператора Константина цей процес набрав обертів. Ще до його активного втручання в справи християнства єпископи великих міст імперії Олександрії, Антіохії та Риму консолідували довкола себе значний вплив. Тому в триста двадцять п'ятому році під час Нікейського собору, що, певно, найвпливовіша та найважливіша подія в історії ранньої християнської церкви, цей унікальний єпископський статус було підтверджено офіційно. Тут, до речі, католицька та православна традиція трактування рішення Нікейського собору різняться. Так, католики стверджують, що собор затвердив зверхність римського єпископа над усім християнським світом. В той самий час православні стверджують про те, що собор затвердив рівність Риму, Олександрії та Антіохії. Однак тут слід зазначити, що це визнання на початковому етапі було скоріше формальним, адже влада Римської церкви на Заході ще не була беззастережною. Так існували окремі єпископати, які своїм впливом кидали виклик римському. Важливими були християнські общини та їх лідери в Мілані та Аквілеї, це в межах, власне, Італії, також Ліону, Толедо та Браги, а згодом ще й Равенни. В Африці, до речі, боротьба буде не менш запеклою. Там разом з Олександрією за першість змагався Карфаген. І Рим, як мінімум за папи Лева Першого, буде визнавати саме авторитет Карфагену над Олександрією. Власне, з ціллю продемонструвати свою зверхність, олександрійський єпископ Геракл Олександрійський між двісті тридцять першим та двісті сорок восьмим роками почне називати себе папою, тобто батьком, найстаршим. До речі, титул коптського та грецького олександрійських патріархів і зараз звучить як папа і патріарх Олександрійський і всієї Африки. Однак титул закріпиться офіційно тільки з шостого століття, коли в імператорській канцелярії Константинополя, а, власне, титул папа почне позначати римського єпископа на постійній основі. В триста вісімдесят першому році відбудеться Константинопольський собор, на якому поряд з статусом римського, Олександрійського та Антіохійського єпископа буде ще визнано Константинопольського, тобто єпископа нової столиці імперії. А в чотириста п'ятдесят першому році Халкідонським собором піднесено катедру Єрусалимського єпископа. З того часу єпископи цих п'яти міст будуть називатись патріархами. Таким чином виникає концепція пентархії. Ідея того, що питання всередині церкви мали вирішувати п'ять її лідерів – патріархів. Остаточно ця концепція оформиться при імператорі Юстиніані Першому, за якого також з'явиться територіальний поділ сфер відповідальності між патріархатами. Тут ви можете звернути увагу, що римському патріархові дістались найбільший шмат цього християнського пирога. Разом з широкими володіннями в Африці та Карфагеном Риму підпорядковувались навіть частина Балканського півострова, здавалось би, найгрецькішої Греції. Тільки після арабських завоювань буде втрачено Африку, а після конфлікту з імператором Левом третім Ісавром, за якого в імперії почнеться доба іконоборства, Балкани будуть перепідпорядковані Константинополю. Однак до цих втрат було ще далеко. Тож, таким чином, за сприянням римських імператорів, римське папство перетворилось на сильну фігуру. Авторитет папи був настільки високим, що вони вирішували конфлікти всередині церкви, виступаючи арбітрами при суперечках між єпископами. Ще в триста сорок третьому році на Седрикському соборі такий звичай було закріплено, а між чотириста двадцять сьомим та двадцять восьмим роками стався прецедент, коли папа судив суперечку між Константинопольським та Олександрійським патріархами. Рішення, до речі, він прийняв на користь Олександрії. Це почало потроху схиляти папство до думки, що вони є не одним з п'яти рівних патріархатів Нікейської християнської церкви, а те, що вони є головним патріархатом. Таким чином, на противагу пентархії формується концепція примату папи, тобто першості папи як намісника Христа на землі. Це заклало ідеологічний конфлікт з Константинополем. Константинопольські патріархи будуть звертати увагу на те, що в рішеннях Нікейського собору йшлось про рівноправ'я, а також на те, що саме патріарх Нового Риму, тобто Константинополя, тепер коронує імператора, а також саме тут тепер знаходиться столиця імперії, тож він є ближчим до статусу голови церкви. Римські папи будуть посилатись на те, що владу вони отримали від святого Петра, а той, в свою чергу, від Ісуса, тож таким чином вони є продовжувачами його справи. Рим – це давній центр християнства, на відміну від Константинополя, а влада і першість не залежать від ступеня наближеності до імператора.
Загалом, ця суперечка буде головною темою в дискусії між Сходом і Заходом протягом усіх середніх віків, і в кінцевому варіанті вона призведе до розколу церкви на католицьку та православну в тисяча п'ятдесят четвертому році. Втратить сенс вона лише на проміжок часу між п'ятсот тридцять сьомим та сімсот п'ятдесят другим роками, коли внаслідок кампанії імператора Юстиніана з реновації імперії частина західних провінцій разом з Римом ненадовго повернуться в лоно тієї самої імперії. Власне, цей період іноді називають візантійським полоном пап, адже папство не просто потрапило в пряму залежність від Константинополя, а фактично напряму призначалось звідти. Тоді з тридцяти трьох пап, понтифікат яких припадав на проміжок між п'ятсот тридцять сьомим та сімсот п'ятдесят другим роками, шість були колишніми апокрисаріями, тобто послами Римської церкви в Константинополі, і були добре знайомими візантійцям. Частина призначалась равенськими екзархами, намісниками імператора в Італії. А папи від Іоанна П'ятого до Захарія, за виключенням лише Григорія Другого, взагалі були або греками, або сирійцями. В цей період імператор міг не боятися авторитету папства і відкрито його визнавав. Часто це робилось у випадку конфлікту з своїм константинопольським патріархом, який теж був впливовою політичною фігурою в імперії і часто сам висував претензії на владу. Тож таким чином його можна було осадити. Так імператор Фока взагалі назвав папу головою всіх церков, оголосивши вселенським патріархом таким чином не Константинопольського, а римського патріарха. Однак Фока – це той ще кадр. Прийшов до влади внаслідок перевороту та вирізання сім'ї попереднього імператора. Влаштував в державі репресії, зіпсував відносини з усіма як ззовні, так і зсередини, за що закономірно сам був скинутий з престолу та страчений Іраклієм, сином екзарха Карфагену. Тож правління Фоки не буде асоціюватись з чимось славетним чи взагалі пристойним в імперії. Тим не менше, для папства таке визнання стане одним з козирів в подальшій грі. До сімсот п'ятдесят другого року імперія внаслідок двох століть невдалої зовнішньої політики та постійних навал то арабів, то слов'ян, то лангобардів втратить значну частину периферійних провінцій, і вплив імператора на Рим значно ослабне. До того ж, в сімсот тридцятому році імператор Лев третій Ісавр на фоні проникнення ісламу вирішить реформувати християнство, зробивши його зрозумілішим, подібнішим, а отже і прийнятнішим для мусульман.
Заодно він вирішив виправити баг християнства з шануванням замість святих їх зображень, тобто ікон. Імператор тоді нічого кращого не вигадає, як просто заборонити ікони, та почне кампанію по їх знищенню, заміняючи їх на прості зображення Христа. Кампанія якось замість покращення відносин з мусульманським світом почне ряд внутрішніх конфліктів всередині імперії, погіршить відносини з Західною церквою та спричинить втрату імперією західних провінцій. А папство засудить імператора та почне відмежовуватись від візантійського впливу. Замість Константинополя, що стрімко слаб, Рим звернувся до сусідніх франків, що якраз розбудовували свою імперію. Зміна орієнтації з Константинополя на Суасон мала не скільки ідеологічну, скільки безпекову причину. Візантійські імператори традиційно гарантували римським папам безпеку, але це стало неможливим в умовах фактичної громадянської війни в серці імперії. З іншого боку, ще й лангобарди вторглись в Італію. А вони, до всього цього, були ще й аріанами, тобто римський папа не мав для них великого духовного авторитету. В сімсот п'ятдесят першому році папа Захарія вирішує конфлікт за королівську корону франків на користь сина Карла Мартела та батька Карла Великого Піпіна Короткого, тим самим підносячи у Франкському королівстві нову сильну та союзну собі династію – династію Каролінгів. А в сімсот п'ятдесят шостому році вже Піпін здійснює військовий похід на лангобардів, громить їх, а відвойовані землі колишнього Равенського екзархату жалує римському понтифіку. Це увійде в історію як Піпінів дар. Тобто з того моменту римські папи перестають бути суто духовними ієрархами, а й стають паралельно цілком світськими правителями. В вісімсотому році папа Лев третій вирішить взагалі перевернути шахову дошку та призначити власного імператора Карла Великого. Відтепер право призначати імператора отримає не тільки Вселенський патріарх в Константинополі, а й папа в Римі. Таким чином папство з інструменту східних володарів почне перетворюватись на те старе добре середньовічне папство, яке ми всі чудово знаємо. Те, що може і хрестовий похід оголосити, і імператора разом з усіма його володіннями від церкви відлучити. Однак перед тим йому ще слід буде пройти кілька історичних етапів, одним з яких була порнократія, про яку ми поговоримо в одному з наступних відео.
Хочу подякувати всім сонечкам та сонечкесам, що допомагають цьому каналу існувати, підтримуючи нас на mono та на buymeacoffee. А саме Юрія Ушанського, Богдана Колосова, пана з емодзі котика замість ніку, а також наших донаторів на buymeacoffee, пана під ніком Someone, пана Луку, пана Миколу і пана з ніком Хріша Соломка. Дякую. Приєднатись до цього поважного панства ви можете за посиланням в описі, а також за ку ар-кодами, що бачите на екрані. Також не забувайте про нашу телегу. Там я теж іноді щось цікаве та викладаю. Якщо вам дійсно подобаються відео, підпишіться та скиньте лінк кільком друзям, які цікавляться історією. Або не цікавляться, тоді ми з ними тут окрему бесіду проведемо. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей. Бувайте!